Ось ця рухома частина доходить сюди. І в цьому моменті вона мала би відкритися отут і так закритися. Але воно не працює через те, що отут воно виробляється в цьому місці. Так, тут видно, не видно. Оця рухома частинка в кінці, тут є зубчик. І в кінці оця пластмаска має заусеницю таку. І воно застрягає і не хоче переключатися. Зараз буду пробувати надфілем вичухати її. Ну, щоб не було цієї задирки такої цієї. Надіюсь, буде працювати.